Дубль 2. Давайте подивимося на цей кущ ромашки, який вже закінчує своє життя у цьому році. Пожухли, пожухлі, тільки наостанок прощаються з нами кілька штук ромашок. Залишки життя, і вони скоро підуть. Життя для них тимчасове і нетривале. Поряд з тим, що тут же, в цьому кущі, пробивається нова рослина, і вона насичена зеленим кольором. Вона така собі життя проб'є, проб'є собі і буде жити. І може довше, ніж сама ромашка. Але самим таким прикладом життєствердності є оця рослинка, яка поруч тут росте і показує жагу до життя. Яка вона велика, ця жага життя, і як він з цього піску бере життя для себе, для того, щоб процвітати. От і ми маємо робити вибір, ким ставати, ким бути, які стратегічні рішення приймати, от, як жити, яким чином, якою стратегією. Таке життя, от таке наше життя. І це правда матка про нього, про це життя. Що ви думаєте про це? М?